Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на ювілей на п'ятдесят років. Фотозона у мене буде із двох каркасів, і зараз якраз почнемо із зборки цих каркасів. Збираємо каркаси. Ну і перше, коли я приїжджаю на локацію, я завжди шукаю розетку. Вона у мене тут. В цьому залі я просто вже робила фотозони, тому я знаю, де що знаходиться в різних залах, деякі розетки. А це, до речі, дуже е, такий важливий момент, тому що розетка може знаходитись дуже далеко, і вам потрібно буде е, взяти з собою подовжувачі. Іноді подовжувачів не вистачає. Я завжди беру три штуки з собою. Ну, про всяк випадок. Бо буває всяке, да? Буває, ця розетка не працює, треба звідки, ну, десь далеко її вести. А у мене будуть циферки з підсвіткою, тому мені потрібно, щоб вона була біля фотозони. Починаємо ми, як завжди, із зборки каркасів. Такі у мене каркасики сьогодні прямокутний і парус. До речі, ми займаємось виготовленням таких каркасів. Каркаси можемо робити різних розмірів і різних форм. Вони дуже зручні у використанні, легкі у зборці. І взагалі з ними працювати одне задоволення. Можемо робити такі каркаси, які ви бачите у моїх відео, у моїх монтажах, або можемо робити по вашим індивідуальним макетам та розмірам. Для замовлення звертайтесь у соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. На ці каркасики я буду монтувати плівочку. Я буду монтувати плівку на каркас і от показую, в якому вигляді плівка приїжджає до вас. У мене тут сірий колір. Отак от вона складена. З цього боку вона матова, з цього боку вона глянцева. Все, я її зараз розгорну і змонтую на каркасик. По властивостям, ну, вона така досить міцна, плотна, як така дуже-дуже міцна клейонка. От щось таке. До речі, таку плівку ви можете замовити у нас. Є досить гарна велика палітра кольорів. Ця плівка преміум якості. На фотозоні виглядає дуже класно.
Прогріваю плівочку і отак от підтягую. Завдяки цьому вона розглажується, розглажуються всі зморшки. Вона нагріта, тепла і стає такою еластичною. А я вже змонтувала плівочку на обидва каркаси, зараз буду монтувати написи. Монтувала цю плівку я на магніт. Ось такі у мене магніти. Це польські магніти, дуже класна якість. От максимум, бачите, тут сколик є на магнітику. Але сам магніт завжди лишається цілий, його можна потім використовувати на монтажі. Він не розлітається на дрібні частинки, як це з китайськими магнітами. І такі магніти ви можете замовити у нас. Зараз буду монтувати напис. Змонтувала напис. У мене сьогодні напис із пінопласту, пофарбований у бордовий колір. Тут два шрифти. І ми займаємось виготовленням таких написів. Написи ми робимо із пінопласту, із фанери, із полістиролу, різними шрифтами, можемо їх фарбувати. І замовити ви їх ви можете, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. А зараз я буду збирати гірлянду.
Я зараз збираю гірлянду, додуваю кульки, які мені потрібні, великі, і просто її доповнюю. На саму гірлянду довішую такі кластери з кульок дванадцять дюймів, п'ять дюймів, дев'ятнадцять. І за рахунок цього вона стає такою пишною. Я вже доробила фотозону, і така краса у мене сьогодні на п'ятдесят років. Така сьогодні у мене велика, гарна фотозона на п'ятдесят років. Декор для цієї фотозони ви можете замовити у нас. Взагалі будь-який декор. Ми займаємось виготовленням залізних каркасів, робимо написи для фотозон. У нас також можна замовити таку плівочку, магнітики. Замовлення можна зробити, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі!